Педагогічний центр «Форум» випускає в світ своїх випускників, які, як і завжди, поглиблено вивчали англійську мову. А їхні старання вінчалися успіхом. На всеукраїнському конкурсі вихованці форуму і цього року зайняли призові місця, тим самим підтвердили високий авторитет Житомирської школи навчання дітей іноземної.
Я впевнена, що за цей рік ви мали можливість поглибити свої знання з іноземної мови, мали можливість знайти нових друзів, мали можливість зробити такий впевнений і великий крок уперед.
Випускники також хвилюються сьогодні, як і школярі, що вперше здають екзамен на престижність та майстерність навчання у такому закладі.
Цей рік пройшов так швидко. Ну, форум дійсно, я знайшла тут нових друзів. Мені було тут дуже цікаво, ми якось так здружилися і вже не хочемо залишати це місце.
Були і вітання і для найменших, призи і досить оригінальні. Ті діти, які найкраще навчалися, отримали право вирушити із подвір'я навчального закладу та поподорожувати по місту на елітному авто. А випускники ще й дарували своїм викладачам пісні, звичайно, мовою оригіналу, тобто англійською. А батьки також дякували за увагу до своїх дітей.
Ми щиро раді, що є у нашому місті така школа, як «Форум». Ми вдячні в першу чергу організаторам, в першу чергу колективу, педагогічному колективу, спонсорам, особливо Онопрієнку Валерію Васильовичу, за ту велику роботу, яку вони проводять по навчанню наших дітей.